Всім привіт! Це Counter-Strike два і в нас карта з майстерні Steam Tulip. Це перекладається тюльпани. Така досить цікава карта, як бачимо. Колись у нас було Counter-Strike GO, але я би зараз хотів, щоб вона в нас появилася Counter-Strike два. Досить гарна карта. І ще й плюс нічна. Зараз можуть нічні карти появитися у нас. Давайте її подивимося поближче, як вона у нас виглядає. Така заставочка у нас перша.
Okay, and here we bloody go.
І сьогодні в відео я хочу вам
Come on, let's go. Quick sticks.
розказати про оновлення і про цю карту. Перше про карту розкажу, потім вам про оновлення, які нас можуть чекати ближчим часом. Давайте зараз першу карту подивимося і по порядочку підемо і поговоримо потім про оновлення. І ще, можливо, якийсь буде сюрприз. Давайте дивимося карту. Досить гарна карта така нічна. Тут підсвітка є. Бачите, лодки такі. Ну, сюди пригати не треба, бо там зразу помремо на цій карті. Але є тут місце, яке на водичку можна пригати. Тут такі ніби поїзда їздять. От. Дуже гарні такі. Цей, тут можна собі оббігти. Давайте обіжимося, я хотів вам показати. Тут гарна така заставочка. Тут ми в церкву можемо зайти. Це як на А позицію йти. Це ще вам по порядку покажу. А давайте почнемо з Б. От, а тут на Б йти. Можна сюди, бачите, стрілочка на А, сюди ми йдемо на Б. Така набережна гарна. А так ми спригуємо, то ми вже назад сюди не пригнемо, треба вже або підсадочку робити, або що, щоб сюди випригнути. От. Можемо сюди йти на Б і можемо сюди йти ще. Отак, тут ще на А. Показують стрілка. Ага. Ну, давайте йдемо сюди. Так, туалет тут не закритий такий. Йде. Цікаві такі на балкончик, щоб стріляти. Бачите, як цікаво зроблено. Досить на цій карті. Мені ця карта колись дуже подобалася. Така досить гарно продумана. Плюс тут навіть можна прострілювати. Тут ставиться бомба, бачите, за цим поїздом. От, можна стріляти. І тут видно, що під низ, тут теж можна йти сюди. Так, досить цікаво, бачите, тако сходимо. І сюди йдемо під низ. Бачите, там проглядається. І тут через міст проглядається. Досить цікаво це. <laughs> Ой, яка тут сова класна. Ну, гарна досить карта. От так ми виходимо. Це ще як ми тут виходимо? Що тут у нас пише? А, у нас тут пише на, на А.
Чомусь стрілка на А в цю сторону, бачите? Мало би в цю, типа, на А йти. А, тут вже пише, що на Б, щоб не попутали. <laughs> Ну, так цікаво зроблено. Так, а ось сюди ми забігаємо. І тут ми можемо бомбу ставити. Тут або сюди йдемо, або тут сюди йдемо. Бачите, тут прострілюється оце. Ці зони всі прострілюються. О, а тут бомбу ставити на Б. Тут такий кружочок іде, ми можемо бомбу ставити.
I'm going to plant this thing.
Бачите, тут не можемо. Тільки в цьому положенні, чи в цьому. Тут теж вже не можемо. І тут ні. Тільки от цей кружочок йде. Так цікаво зроблено тут. Бачите, тут ще йде якісь переходики, тут драбинка є, що можна вилізти. Тут десь можна заховатися. У нас така цікава була карта. Сюди так пройтися можна. Зараз ми пройдемося, тут буде вже де виходять контртерористи. Бачите, тут машини їхні, і вони тут виходять і йдуть або на Б, або на А. Давайте ще по міду пройдемося. Чи йдемо, давайте перше на А, потім на по міду пройдемося. Отак А в нас виглядає. Цікаво, багато роверів таких. От. І тут у нас так само. Бачите, можна ставити.
Okay, I'm setting it down here.
Навіть тут можна всередину поставити. Ну, тут вже можна, бачите, якось ховатися принаймні. Там дуже на відкритому місці така ставиться бомба. Хіба що якийсь дим кидати. Ну і тут через церкву я казав, що можна буде перейти. От я вам покажу, як. Бачите. Таким чином через церкву можна пройти. Тут так все закрито. Ну, бачите, тут де ми якраз виходили. Тут ще в бік можна перейти, бачите, до церкви. От, а я казав, тут можна водичку, сюди можна пригати. Бачите, стрілки показано, що сюди можна пригати. Тут мілка вода, тут не помрете. Бачите, сюди ще теж можна зіскокувати, якщо зараз покажу. Якщо до церкви йти, то таке теж. Так. Ой, як то далеко треба ще йти, вам показувати, бачите. Отак. А вже сюди тільки з підсадкою вискочити. <laughs> І туди теж вже не, ніяк не вийдете, хіба що хтось вас підсадить. Так цікаво на цій карті все, ну, продумано. Мало що є таких карт. Що так не можна було вернутися назад.
Ну, тут ми вже були. Давайте ще подивимося тут. Різні закоулки. Тут от з дробовичком класно на цій карті. Мало таких картів є, що з дробовичком, тільки офіси є такі, що з дробовичком так побігати можна. От, а на цій карті от якраз з дробовичком дуже гарно. Було би добре, щоб її додали, бо тут з дробовичком бігати дуже класно. Бо так нема де з ним бігати дуже на картах. А тут дивіться, які вузькі. Це так якби для дробовичка була карта якраз. Такі дуже вузькі. Ну, досить гарно зроблена карта. Така от. Це як ми по міду йдемо. Тут ми вже йшли. Тут ще зайти можна, ну. Досить така, досить-досить гарна карта. Мені вона дуже подобається. І ще нічна, у нічному варіанті вона досить гарно грає. Такі кольори і так далі. Мені це подобається. Напишіть, як вам. Ще про оновлення розкажу, ще ми тако трошки її будемо дивитися і про оновлення вам розкажу, як, які будуть оновлення на нас ближчим часом. Це щось у нас намічається на чотирнадцяте число, до вісімнадцятого якісь оновлення. Чому? Тому що у нас третій сезон закінчується чотирнадцятого числа. Далі в нас зброя лімітована теж закінчується чотирнадцятого числа. Це значить, вже нам що говорить, що має бути якісь оновлення. Далі, що ще у нас? Ага. Є цікава така думка, що вони можуть ще все не встигнути, тоді ще може двадцять третього, двадцять п'ятого ще якесь бути оновлення, або, ну, або доробляти оновлення вже більше. Або щось, якісь доповнення до цього оновлення. От. Можуть бути тут мале обновлення, а вже двадцять третього, двадцять п'ятого вже велике. Ну, от якось так. І ще в нас є така новина, не знаю, як вам казати чи не казати ще, чи це ще зашвидко, що може Danger Zone бути. Але Danger Zone сказали, що не швидше двадцять шостого року буде, або до кінця двадцять шостого року. Але, можливо, я помиляюся, можливо, вони е, нам нічого не кажуть і, і окремо мають таку, як сказати, е, собі версію, яку нам не показують, і датамайнерам теж не показують, де вони можуть взяти і там собі працювати над Danger Zone, а потім додати до основного ніби цього ігри її, що ми її не будемо бачити зразу. О, отаке теж може бути. Тому можемо чекати на неї і швидше. Але я так як бачу, що вони все не вспівають, ну тому я, я припускаю, що вони швидше двадцять шостого року до кінця це не буде. Я думаю, вони, ну або на літо двадцять шостого року. Не на це літо, на ще рік якраз треба буде почекати. Ну, я би дуже здивувався, як це було би швидше. Зараз вони невеличкі ці будуть робити нам додаткові, може, ретейк, є така у нас було. Ще відновлювати то, що у нас було Counter-Strike GO потихеньку. А вже це нам, як кажуть, на закуску лишуть Danger Zone. Але вже є багато таких думок, що вона буде, тому що м- предмети вертаються з Danger Zone, якісь доробляють, ще там, ще там. Багато є вже таких, ну, думок, що вон, можливо, вона повернеться. Бо вже сказали, що ні, не повернеться, там все видалили. Ну, так не треба говорити. Я думаю, що ще є надія, що вона повернеться, тому що вона їм ще буде заробляти гроші. Вони багато можуть ще, так як у нас де Counter-Strike два розвивається дуже і ринок, і все, Danger Zone це тільки плюс їм добавить, якщо вони ще якісь туди добавлять. Ну і вона зовсім буде інша, ви, ви здивуєтеся, яка вона буде класна, якщо вона вийде. Бо є дуже багато ідей у розробників на рахунок Danger Zone. І якщо ці ідеї в них пройде, їх утвердять, то це дуже буде, вам дуже сподобається ця Danger Zone, яка буде нова. Дуже багато цікавого появиться. Тому можемо це чекати. Ну і оновлення чекаємо. Третього сезону чекаємо. Я думаю, з вами цих оновлень всяких. От. І зараз ще би під кінець хочу вам що показати. Отаку в інвентарі в мене штуку. У мене я відкрив. І хочу вам... О, назад, назад. Так. Відкрити. Показати, що в цьому ящику ми можемо мати. І хочу вам це відкрити і подивитися, які в нас тут хайлайти будуть. Що в нас це буде, яке там відео буде. Думаю, вам це сподобається. Давайте розкриємо. Надіємося, що буде. Що в нас? Отака АВП. І за неї відкривається ящик. Я так думаю. Ну, хоча б щось отаке. Я би теж був радий, якщо таке щось появиться у нас. Ну, відкриваємо.
О, ну так, дивимося, що тут за... відкрили ми. А, і як, можемо відео переглянути. Ну, дивимося, що за відео буде.
Bomb on the way or not? They didn't.
Oh, it dropped, it dropped.
They did not get the bomb.
Bomb fell inside of the smoke. You can take that B site. Mezii just hit that dink. That's a ton of damage through the wall bang.
Ну, таке. Таке відео. Якщо хочете такі відео получати, відкривайте. Я для вас просто взяв, а інший, думаю, я не буду вже відкривати, його візьму на продаж просто. І ще хотів подивитися, чи його можна відкріпляти, оцей е, брелок. Давайте інвентар зайдемо. У нас е, всі, напевне, так, а, за датою. А, у нас всі треба було просто поставити і оглянути. Так. Тут можна відкріпити чи ні? От, відкріпити брелок. Ну, давайте. Що воно? Відкріпило. Відчепити брелок. Ну, відчепити брелок, давайте. О, відчепило. Оце хотів вам показати. Бачите, я так при вас, бо я ще навіть не пробував. От пробую при вас. Відчепив, воно відчіпається. От, його можна оглянути. От, і то саме відео подивитися.
Bomb on the way or not? They didn't.
Oh, it dropped, it dropped.
І просто його
They did not get the bomb.
Bomb fell inside of the smoke.
зараз вб'ють.
You can take that B site. Mezii just hit that dink. That's a ton of damage through the wall bang.
Нецікаве відео. Я думаю, що мені якесь цікавіше попадеться. Ну, як бачите, таке як попалося, таке попалося. Давайте зайдемо ще на цю карту. Додивимося її, як вона у нас отак красиво виглядає. І, думаю, закінчимо це відео на такій красивій ноті. Подивилися, як відкріпляються ці брілки нові. Я думаю, вам це сподобалося відео. Поставте лайки мені, будь ласка. Кому сподобалося, будь ласка, підпишіться, це важливо для каналу. Попросіть друзів, щоб вони підписалися. Це теж би дуже вас попросив, бо я для вас роблю, як для себе це відео, щоб вам подобалося воно. Дякую за увагу, всім па-па і до зустрічі, до нових відео.